Зв'язку. Дар'я, ми тебе бачимо. Привіт, розповідай, чи багато долучається киян до плетіння і та і сама плела чи ні?
Привіт. А сама вже плела?
Вітаю, Ірино, вітаю, Ілона. Так, ми завітали до одної з громадських організацій, це благодійники. Ось ви бачите біля мене, це одна з таких сіток. Ось її, її військові одягають під час виконання завдань. Це ось стрічки, одна довга, вона задля основи. А ось ці, бачите, маленькі, вони аби робити такі вузелки. Це, бачите, ось як трава, це вже зима зараз буде, тому це як бруд і сніг, бачите? Ось, це волонтери, вони, бачите, тут бруд росіян, їхні гільзи, там ракети, яких ну вже нема, звичайно. Ось тут пляшки теж, з якими орки вторглися на нашу землю на початку двадцять другого року. І ось біля мене зараз Олена, це вона працює тут, створює ці сітки, вигадує, розумієте, вигадує, от як це все плести, як це створюєте. Розкажіть, ось це, я так розумію, це що?
Це у нас маскувальна накидка по типу сова, ми її називаємо. Вона робиться на е, сітці. Забивається спочатку основа, потім набивається волохатість більш до природнього такого стану добивається.
Ага, вона не промокає, так я розумію?
Вона, да, ми робимо її з такої тканини, як спанбонд, вона легка, не намокає, не горить, але плавиться. Так? І ця, ця накидка маскувальна, вона важить з усіма застібками сімсот грамів всього-навсього. І дуже, дуже легка, так, так, дуже легка.
Угу. Тобто легка, аби було комфортно.
І вона дуже е, скручується в маленький такий клубочок, який не важко носити з собою, що дуже для військових є плюсом великим.
Угу, угу. Це дуже важливо для військових, аби їх не було видно на полі бою, аби могли вони нищити ворога непомітно. І ось ви бачите, тут є шолом такий, він теж як маскувальний. А можна його якось, вагу його обережненько зараз? А можете мені одягнути? Я хочу зрозуміти, як наші військові на фронті себе відчувають. Він, він дуже важкий. Я вам скажу, він важить приблизно кілограмів так, ну, три, три-чотири, да.
Три-чотири, да.
Мені стояти з ним важко, а воїни наші на полі бою з такими бігають щодобово. Так, обережненько, обережненько. Ой-ой-ой. Ось, дивіться, давайте зараз пройдемо. Тут різні кольори, так, це вони користувалися їми влітку. Ось тут дівчата ось плетуть. Дівчата, добрий день. Добрий день. Привіт. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Діана.
Діана. Діана, ви довго вже плетете? Чому вирішили долучитися до цієї благодійної справи?
Ну, взагалі, я навчаюсь в К Б Б К, Київський професійний будівельний коледж.
І нам в один чудовий день прийшли і сказали, ви йдете плести сітки.
Ага, і вам сподобалось, так?
Ну, да, дуже. Я десь вже разів двадцять тут, напевно, була. Ось, і сьогодні зранку тут були, я думаю, ну, хочу навчитись плести кікімору. І вже десь півгодини вчусь.
Клас. Дуже дякую вам. Це насправді дуже благодійна справа. Вона не лише допомагає нашим захисникам, а й ще допомагає, як знаєте, зменшити свій стрес, бо це така е, дуже мілка е, праця руками. Ось тут, бачите, і дівчата, і хлопці, вони... А що ви робите? Скажіть, будь ласка. Добрий день.
Доброго дня! Нарізаємо стрічки для маскувальних сіток, для того, щоб комфортно і швидко їх вплітати в основу маскувальної сітки.
Ага. Вони, вони тут роблять надрізи. Ага, тобто, бачите, аби е, через сітку саму основу було е, не важко її отак от складати, і можна було нормально і дуже зручно вплести. Е, ось, і тут, е, коли волонтери приходять в цей такий хаб, вони навіть можуть попити е, каву, е, там з'їсти смаколики, це дуже насправді круто, да, за благодійників турбуються. Тож, давайте пройдемо далі. Е, тут такий, такий простір, де е, плітуться зараз сітки для зими. Тут ось вже вони, бачите, сплетені, дороблені. Ось, погляньте. Бачите, аби наші військові змогли накривати свою техніку на полі бою і аби її не було видно. Ось, отака вона і не промокає, що дуже насправді круто. Ось теж дівчина плете. Добрий день, як вас звати?
Так, добрий день, мене звуть Катерина.
Чому ви вирішили долучитися в такий вечір, знаєте, не піти додому після роботи, а ось прийти і поплести такі сітки?
Мене, ви знаєте, мене навіть дивує таке питання. Ну, а чому?
Чому ви вирішили долучитися?
А чому ні? <laughs> Е, тому що це важливо.
Да, я теж так вважаю. Дякую вам велике, дякую. Дуже гарно у вас виходить. Я теж вирішила, знаєте, спробувати. Я плела, але таку, таку техніку я не бачила ще ніколи. Тож, зараз долучуся, Олена мені покаже, як плести такі сітки власноруч. Тож давайте сядемо з Оленою, сядемо і зараз спробуємо сплести. Розкажіть, будь ласка, як правильно, я так розумію, воно хвильками, так, плететься тут?
Так, так, ми плетемо хвильками, у нас іде схема п'ять на шість. Тобто ми п'ять вічок проходимо цілих, на шосту робимо поворот.
Угу.
Плетемо, знову ж таки, зі спанбонду стрічки, яких ви бачили, тільки що нарізають, пропускаючи кожну ячейку.
Угу.
Ви берете стрічечку, в одну запускаєте, в оцю так запускаєте, в оцю ви витягуєте.
Ага. Отут я зараз ось так роблю, так? Ось цю. Ага. Отак витягую. І тут, ага, тягну. І бачите, треба робити дуже обережно, аби е, не порвати, е, зробити дуже рівно, е, бо це все Залежить від ваших рук ця вся робота.
Тягнете, тягнете.
Бачите, ось я вже заплутала, це треба нормально, да, ось так?
Да.
І ось бачите, ці е, надрізи, які роблять е, дівчата та хлопці, вони допомагають рівнесенько так плести, щоб тут е, можна було е, зручно згибати.
Треба
Ось тут вузелки, бачите, теж робляться завдяки ось таким надрізам, бачите? Ось, і ось бачите, Оленка вже сплела, а я тут <laughs> ще дрімаю. Тому, тому це треба трішки, так, знаєте, е, приловчитися. Так, я ж правильно, да, отак через одну.
не через одну, в кожну. В кожну, в кожну, да, ви запускаєте,
А, в кожну, в кожну вплетаємо. Ага, запускаємо стрічечку. Ось так вона гарненька. Гарненька. Так, ми, і ми з вами обов'язково її сьогодні доплетемо. Тому що це, на це насправді затягує, тому що ви, ви ось сідаєте і, знаєте, це як ні про що не думаєте, так, ні про що не думаєте, а просто робите благодійну справу та навіть таким чином знімаєте стрес.
звісно. Ще одну стрічечку, ще одну стрічечку. Так, це звісно, так воно є.
Це так і є. Це як, знаєте, то дітки, вони бісер плетуть, а ми сітки. Це благодійна справа, це теж як допомагає не стресувати, як, знаєте, заспокійливе, ось так я називаю. Ось так, бачите, а тут нічого, що воно в мене так трішечки пере, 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 переплелось.
Ні, ви до себе лицем перевертаєте, отак, да.
Да, ось так. Тож ми надалі будемо плести сітки, бо це мене вже затягнуло, насправді дуже цікаво, дуже е, така моторика рук цікава.
Ну, і, да, і тим паче, що у нас дуже легка схема, дуже...
Да, не, не, не складно, тобто не заплутаєтесь, я так думаю. Ось, тож ми надалі будемо плести сіточки. Дякуємо вам, Олена, за те, що е, запросили нас сюди, те, що дозволили нам долучитись до благодійної справи, допомогти нашим захисникам та ще й поплести. Тож на цьому у мене все. Е, Ірино, е, Ілоно, передаю вам слово. Ви теж долучайтеся, до речі.
А, е, Да- Дар'я, ми тебе ще, ми тебе ще не відпускаємо, ще є питання до тебе. Е, Скажи, будь ласка, з приводу матеріалу, з приводу цієї тканини, тому що в мене якось і знайомі е, в одній із шкіл е, теж плели і просили приносити зелену тканину, або потім вони фарбували. А тут як? Теж, е, можливо, потрібна тканина?
Угу. Насправді дівчата та усі інші благодійники, вони закуповують цю тканину. Це спеціальний матеріал, який не, не промокає. А скажіть, будь ласка, вам яка тканина зараз потрібна? Вже біла чи зелена? Бо ось на, мене ведуча питає, каже, що е, чула, що, що запитують зараз саме про зелену і який матеріал має бути.
Ні, біла, звичайно.
Матеріал ми, звісно, використовуємо тільки спанбонд, тому що він провірений на полігонах, провірений на бойових, і хлопці дуже ним задоволені. І ми зараз робимо білі, тому що ми осінні свої замовлення вже закінчили, а на білі до нас ставали в чергу ще з серпня місяця. Тому, якщо є бажаючі, які хочуть до нас долучитися, ми, ГО «Дієва громада Києва», волонтерський відділ «Свам Бразерхуд», знаходимося на Бажана тридцять вісім, другий поверх. Приходьте, будь ласка, долучайтеся, тому що в нас зараз зимових замовлень більше ста сорока штук.
Почули, дякуємо. Це тепер повноцінно так.
Ось так. Благодійна, благоді, благо,
Та, Даша, спасибі.
Спасибі, Даш. Ми хотіли якраз з'ясувати з приводу тканини, тому що якщо хтось не може прийти плести, то, можливо, може допомогти тканиною.
благодій.
Або, наприклад, грошима на е, цю ж тканину.
Або грішми просто, або грішми там.
Так, зрозуміло, що зараз потрібна вже біла, відповідно, до сезону. Так, Дар'я Бушко була з нами на прямому зв'язку.
Була Даша.